Влада, отже, завершився поєдинок для Тризуба. Перемога шість три, в три м'ячі. Команда перемагає. Друга перемога в чемпіонаті. От давайте по поєдинку. Як все складалося? три нуль, впевнена перевага. Що далі? Потім пропустили, занервували.
Ну, не знаю, це футбол, сильна команда, Д Д Х Бріар також, тому якось вони вже, ну, почали, ну, свої комбінації там награвати, забили гол, ну, це буває. А що стосується нашої гри, там три нуль ми взяли із прошлої гри всі свої помилки там працювали і якби старалися працювати краще, ось в результаті шість три. Тобто реалізації, з реалізації попрацювали більше, більше стали забувати, реалізувати свої моменти.
Тут, о, тут якось до поєдинку там Андрій Концевич наготував команду на захист з п'ятим польовим, тому що Д Д Х от в сезоні дуже-дуже часто грає.
Так, звісно, я ж кажу, ми по, по прошлій грі якби свої помилки виправили, е, трішки змінили якби нашу тактику в грі проти п'ятого і, ну, спрацювало.
Е, тут, можна сказати, перше коло завершено. От як там, можливо, невеличкий підсумок зробити. шість балів, сім матчів, команда зіграла. Як можна оцінити, і або є ще куди далі рухатися, і будуть працювати, і тут боротися за найвищі місця потрібно.
Е, звісно, є куди далі рухатись. Я вважаю, що нам там в деяких матчах прям сильно не щастило і ми втратили багато очок. Ну, я так вважаю, там десь нічия, десь там ще якийсь незабитий м'яч, там перемога. Тобто нам більше потрібно концентрації, якби емоціонального якого-то настрою, що, щоб здобувати очки в таких складних матчах.
Ну і останнє питання. Зараз є час, коли вже можна дозаявляти гравців, там немає якоїсь інформації там від керівництва або якісь слухи, що буде підсилення.
Такої інформації немає.
Дякую, з перемогою, Влад.